Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео я буду намагатись перевернути ваше уявлення про торгівлю, розвіювати міф про те, що на зростаючому ринку неможливо шортити, та покажу свою статистику торгівлі на біржі Bybit. Ці теми тісно пов'язані одна з одною, тому що як я можу стверджувати щось, здавалось би, таке неоднозначне, якщо ви не можете бути впевнені в моїй компетентності в цьому питанні. На даний момент це, мабуть, найкраще відео на каналі, бо зараз буду ділитись не просто своїм баченням у якійсь конкретній ніші в трейдингу, а загальними висновками по торгівлі на ф'ючерсах на основі свого досвіду. Тому сподіваюсь, що ви додивитесь відео до кінця. Станом на день запису цього відео, тобто на 4 лютого 2025 року, я отримував ліквідацію депозиту лише одного разу. І було це, коли я тільки навчався трейдингу у 2021 році. З того моменту, з 2021 року, на жодній біржі жодної ліквідації я не мав. І ні, я не якийсь самовпевнений трейдер, абсолютно розумію, що ліквідація – це питання часу. Можливо, дуже довгого часу, але колись це станеться, ніхто від цього не застрахований. Головне до того часу намагатись вивести з біржі кошти, які ви туди закидували, щоб ви торгували вже своїм прибутком. Так психологічно буде трохи легше. У 22-му році я торгував з, здається, січня по вересень, торгував тоді успішно. В основному це були шорти, хоча інколи й лонгував. Статистику з біржі того періоду подивитись неможливо. І найголовніше, біткоін тоді і так падав, тому той період нас не цікавить у контексті сьогоднішньої теми відео. Потім ще трохи торгував з грудня 22 по січень 23-го. Тоді я вже публікував всі свої угоди в Телеграмі, але і цей період нас сильно не цікавить, бо невеликий проміжок часу, 2 місяці, хоч і біткоін підріс. До речі, всі свої угоди я публікував і публікую в безкоштовному телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Там же є посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів на біржах Bybit, OKX, BingX, BitGet і Binance. Ну і ось ми дійшли періоду, який нас цікавить. Бо, по-перше, ми можемо подивитись мою статистику на біржі за 180 днів. А по-друге, біткоін в цей час зростав і не так давно оновив свій максимум.
Це період з серпня 2024 року і по сьогодні. Зараз покажу це на графіку. Відкриваємо місячний таймфрейм для наглядності. Ось цей період з серпня і по сьогодні. Тож переходимо в мої торгові результати. Таймфрейм останні 180 днів. Я заблюрив суми прибутку, бо у цього відео немає цілі порахувати мій піенел. Достатньо того, що за цей час я мав 69 угод, всі шорти. Мій відсоток успішних угод 95, 65 прибуткових і 4 збиткові. І зараз будемо розбиратись в цьому. Дивимось від нових закритих угод до старих. Ця угода у нас 3 лютого. Бачимо на цій сторінці всі угоди прибуткові. Дивимось далі. На цій сторінці теж всі прибуткові. Далі. На цій сторінці теж. Далі. І на цій сторінці теж. Далі натискаємо статистику до переходу на єдиний торговий аккаунт. На цій сторінці всі прибуткові. На цій також. А ось на цій сторінці є ці 4 збиткові угоди. Давайте розбиратись. Прошу звернути увагу на ось ці три угоди. Флокі, тон і ще раз тон. А саме зверніть увагу на ціну входу і ціну закриття. Нагадую, це все шортові позиції. Також тут і тут. Ну і подивіться закритий піенел по ним. Тобто причиною цих трьох збиткових угод була неуважність, тому що в них моя ціна закриття завжди була трохи нижчою за ціну входу. І здавалось би, які можуть бути проблеми? Але я не врахував в цьому випадку з Флокі фандинг, який накапав за час мого перебування в угоді. А в цих двох випадках з монетою Тон елементарну комісію за відкриття і закриття ордерів. Тож, просто на рівному місці я позбувся можливості мати відсоток успішних угод в статистиці вище 98% навіть. А ось стосовно оцієї збиткової угоди, монета Фронт, це дійсно якийсь мій прокол.
Я її не пам'ятаю, але скоріше за все я можу собі уявити, що це було так. Я відкрив цю угоду, після цього моменту відкриття фандинг на ній став сильно негативним, тобто не в мою сторону. І я не був певен, що прибуток з угоди перекриє мінус за фандинг, тому і вирішив закрити, доки не пізно. Тобто тут це явно моя помилка. Ну і далі подивимось статистику вже до кінця. Дві угоди прибуткові. Все, далі більше немає статистики. Крайня угода у нас 8 вересня. Отже, за півроку мій відсоток успішних закритих угод складає 95, і це були виключно шортові угоди. Тепер перейдемо до найцікавішого. Як ви вже могли здогадатись, що торгувати позиціями в шорт при зростанню біткоїну можна. На графіку ми бачимо явний бичачий тренд, ще й з оновленням історичного максимуму. Але відкривши будь-який графік з криптовалют, якими я активно торгую, наприклад, ось цей, ми бачимо зворотнє. Чому так? Здавалось би, біткоін найбільша криптовалюта, він зростав і альткоїни мали б ходити за ним. І частіше за все альткоїни дійсно зростали в момент росту біткоїну. Але ж ріст не буває постійним кожної години протягом півроку. В короткі моменти, коли біткоін тормозив, альткоїни падали з інерцією ще більшою. Так сталося через дві причини. Перша – не було яскраво вираженого альтсезону, гроші на ринку концентрувались в біткоїну і стейблкоїнах, таких як USDT, USDC і так далі. Звісно, періодично з'являлись і з'являються якісь мемкоїни або альткоїни, які зростали дуже сильно, набагато більше, ніж біток. Але це винятки в нашому випадку. Друга причина, і як на мене, вона є головною взагалі в розумінні ринку, це те, що на біржах є тисячі криптовалют, і вони не несуть абсолютно ніякої користі. Їхня мета – це заробіток розробників. Деякі альткоїни живуть довше, деякі менше, але зазвичай картина така. Розробники мають свої монети на балансі, памплять свою криптовалюту один раз або декілька. Ще й для них добре, якщо це припадає на зростання біткоїну. А потім фіксують прибутки, і монета летить to the дно. Наприклад, монета Popcat яка доставила мені деякі проблеми, і мені довелось перечекати великі мінуси. Якби не угода по цій монеті, то кількість моїх угод за півроку була б не 69, а десь втричі більшою. Як ви бачите, цей скам запампили, а потім вона різко почала падати. І тут питання тільки в тому, чи запамплять ще раз перед подальшим падінням. В деякі моменти дійсно, здавалось би, логічніше лонгувати, але ж дуже важко вгадати, коли біткоін буде активно зростати, або коли якась хайпова новина по конкретній монеті буде, або ж коли її запамплять розробники. Звісно, везіння відіграє велику роль, але трейдинг не має перетворюватись на лотерею. А в ті рідкі випадки, коли я лонгував, я саме так себе і почував, як в якомусь казино, бо розумію, що майже вся криптовалюта в результаті падає, це питання часу. Головне вміти пересиджувати збитки, щоб не закривати позиції в мінус. За півроку можна сказати, що я лонгував один раз, і то я просто купив монету Трамп на споті по 27, а продав на наступний день по 54. Але я був тоді на 90% впевнений, що в мене все вийде, а не 50 на 50. Сподіваюся, що це відео в якомусь сенсі перевернуло ваше уявлення про торгівлю, бо все-таки більшість людей втрачає свої гроші на біржах в довгостроковій перспективі. Просто в деяких речах не треба надмірно ускладнювати. Наприклад, шукати завжди прямо ідеальну точку входу. Будування всяких фігур на графіку не працює. Ви можете трохи спрогнозувати подальший хід якоїсь криптовалюти, але точно не за рахунок якихось намальованих фігур голови, плечей, Фібоначчі і так далі. А в деяких моментах, навпаки, все не так просто, як я вам продемонстрував сьогодні. Не обов'язково на зростаючому ринку тільки лонгувати. Також, до прикладу, я стикався з тим, що новина про делістинг якоїсь криптовалюти на великій біржі призводила до її зростання на цій новині, хоча це взагалі абсурд. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу і слава Україні!